Дякую. Маселко Роман, я на даний момент є представником потерпілого, а також вів цю справу як представник потерпілого безпосередньо у справі, яка є предметом розгляду Т С К і в даному випадку Вищої ради юстиції. Тому я не буду повторяти матеріали, обставини справи, я наголошу лише на ключових обставинах. По-перше, представник, тобто сам пан Бобін, якого звинувачено було в тому, що він не виконав вимогу інспектора ДАІ про зупинку, не проїжджав в тому місці і в той час, який вказаний у протоколі. Тобто людини там взагалі, в принципі, не було. Цей факт ми однозначно засвідчували у судовому засіданні, і на це було двоє свідків, і ми були не готові надати додаткові докази. Цей факт був, ну, тобто наші покази були безпідставно просто відхилені. Наступне. Ми заявляли доволі велику кількість клопотань про те, щоб встановити фактаж по справі, встановити, чи справді людина проїжджала там, чи не проїжджала, і чи був факт порушень, чи не було. Тобто ми заявляли клопотання про виклик самих інспекторів ДАІ, так? Безумовно, це ключові свідки, єдині, по суті, свідки, які можуть, однак це клопотання було відхилено. Ми заявляли клопотання про витребування дані про фото-відеофіксацію. Це також було відхилено. Ми заявляли клопотання про те, що на, зокрема, на Богатирській тридцять два є там, де пункт, пункт ДАІ, пост ДАІ був там, і на цьому пості ДАІ був відеоконтроль рубіж, система відеоконтролю рубіж, яка фіксувала автомобілі, які проїжджали, оскільки ми стверджували, що власник автомобіля справді був на цій акції і справді їздив там, але в інший час, то це можна встановити, коли він власне їздив, завдяки даним даного відеореєстра-, відеоконтролю, системи відеоконтролю рубіж. Тобто вона фіксує, коли, в якій годині чітко. Це, цю клопотання ми теж заявили, що могло би спростувати, коли, власне, потерпілий проїжджав там. Ця заява також була відхилена, клопотання. Також ми заявляли клопотання про те, що ми, водій подав заяву про злочин у зв'язку з тим, що протокол і рапорт, очевидно, були фальсифіковані. Ми подали заяву про злочин по триста шістдесят шостій і надали документи про те, що ми подали цю заяву, і просили суддю відкласти розгляд справи для того, щоб прокуратура чи міліція в даному випадку могла встановити цей факт і підтвердити що такого факту, наприклад, не було чи був. Нам також було відхилено це клопотання. Тобто абсолютно всі клопотання були відхилені. Але ключовий момент. Це було шостого числа, шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент ми вже, адвокати, які захищали потерпілих, зібрали досить багато доказів про те, що абсолютно всі, абсолютно всі сто процентів рапортів були фальсифіковані. І в матеріалах справи, якщо її витребували, ви побачили, що ми заявили таке клопотання і долучили до матеріалів справи докази, зокрема інші рапорти, інші дані, які однозначно підтверджують як мінімум сумнівність тих документів, які були підставою для притягнення до відповідальності. Ну, зокрема, такі факти, що е, інспектори Кудря і Пікош, які е, на під... в даному випадку підставою для притягнення до відповідальності був рапорт інспектора Кудрі, вони начебто зупиняли велику кількість водіїв, але чомусь тільки Шевченківського району. Були факти і підробки, ну, коли рапорти різних інспекторів були з різними підписами. Були і інші факти, які засвідчували, що це є видно, що це просто переслідування активістів і учасників автопробігу, плюс, скажімо, такі дані, які очевидно засвідчують як мінімум сумнівність. І знову ж таки, ми, надавши ті покази, докази, ми вказували, що, враховуючи всі обставини справи, вам потрібно як мінімум витребувати додаткові докази, які би засвідчили вину водія, тобто Бобіна. Однак і ці факти беззастережні, беззастережно і безапеляційно були просто відкинуті. Після цього я заявив наступне клопотання, яке я також Вищу раду юстиції прошу взяти до уваги і вивчити, дати висновок по цьому факту. Насправді, при адмін, розгляді адмінсправ дуже багато суддів говорять про змагальність процесу, про те, що порушник, правопорушник чи його сторона не змогли довести відсутність порушень в його діях, так? Але скажіть мені, будь ласка, а де є сторона звинувачення? Є сторона захисту, порушник, а де сторона звинувачення? І е, якщо е, трактувати таким чином, то стороною звинувачення в даному випадку виявляється суд. І, власне, завданням суду є забезпечити е, доведення факту порушення. У зв'язку з тим, що зрозуміло, суд е, начебто не, не може бути одночасно і захистом, ну тобто і суддею, і захистом, я запропонував е, і заявив клопотання пані Гриньковській про те, у зв'язку з тим, що по суті немає сторони обвинувачення, прошу залучити до розгляду даної справи представника прокуратури, який відповідно до Конституції здійснює представництво інтересів держави, обвинувачення у в процесі, так, кримінальному процесі, але тут можна було по аналогії. Якщо це не виконано, значить сторона обвинувачення лежить на судді. І, власне, з тих підстав я вважаю, що суддя не реалізував, скажімо, принципи та здійснення правосуддя, коли справді є дві сторони і одна друга доводить, і не виконав ту функцію, яка покладена на нього, тобто або таким чином виконати, ну, здійснити, по суті, функцію обвинувачення і навести докази наявності вини. Суди, і в даному випадку, і у всіх інших, зайняли таку позицію. Ми не зобов'язані доводити вашу невинуватість, так? А ви не довели свою невинуватість. Тоді, перепрошую, суди стали, ну, по суті, співучасниками незабезпечення конституційного права на належний процес, судовий процес. Це стосовно фактажу, власне, в даній справі. Ще раз наголошую, окрім цих всіх даних, у пані Гринковської були факти про те, що величезна кількість матеріалів по аналогічних справах мають очевидні ознаки фальсифікації. До, до цього ще таких фактів було, вони були, але вони були не настільки очевидно, вони не подавалися у справи. В даному випадку вони були подані, і на наступний день я, всі ці факти вже були оголошені публічно і на прес-конференції, яку я проводив, і це вже стало, ну, загальновідомим. І після цього судді, які після, наприклад, сьомого лютого, вони вже також повинні були орієнтуватися про те, що такі дані є, і вони повинні були враховувати ті дані. А тепер <clears throat> наступне. Я звертаю увагу, що відповідно до статті першої Закону України про Вищу раду юстиції, Вища рада юстиції від, є відповідальною за формування незалежного високопрофесійного суддівського корпусу, здатного кваліфіковано, сумлінно та неупереджувано здійснювати правосуддя на професійній основі. Тобто це є ключове завдання Вищої ради юстиції. Очевидно, всі ці справи, які розглядаються вами в даному випадку, які мали місце два роки тому, підтверджують, що попередня Вища рада юстиції не справилася з таким завданням. Тепер питання, чи справиться ця Вища рада юстиції з тим завданням. Одним з елементів виконання цього завдання є в тому числі розгляд дисциплінарних проваджень і вияснення, чому ж так відбувалося. Знову ж таки кажу, я наголошую ще раз і ще раз, що Вища рада юстиції, керуючись законом, зобов'язана встановити не просто факт порушення суддею Гриньковською, але встановити, чому суддя Гриньковська, очевидно, не виконала свої зобов'язання. І, знову ж таки, відповідь на це так само є.
Відповідно до статті дев'яносто п'ятої Закону про судоустрій і статус суддів, під час здійснення перевірки член органу, що здійснює дисциплінарне провадження щодо суддів, має право знайомитися з матеріалами судових справ, робити з них копії, опитувати суддів та інших осіб, яким відомі обставини вчинення діяння. Тепер я, знову ж таки, стверджую, що діяння, які вчинені пані Гриньковською, не обмежуються виключно матеріалами справи, і вона не випадково здійснила всі ці дії. Чому суддя отак очевидно відхиляє абсолютно законні, обґрунтовані е, клопотання, чому вона не враховує очевидні докази, чому вона не бачить очевидні ознаки фальсифікації? І на це є відповідь, і е, в, є вже факти, які засвідчують, чому це відбулося. Зокрема, стосовно по Шевченківському суду, такі справи, такі справи розглядалися майже пів складу суду, тобто понад близько двадцяти суддів приймали аналогічні справи. І, зокрема, є на, по свідчення, наприклад, судді Макаренко Ірини Олександрівни, яка розглядала аналогічну справу, яка вказувала про те, що коли вона розглядала дану справу, голова суду пані Мелішак вказувала їй на те, що така справа має бути вирішена лише однозначно, тобто людина має бути позбавлена прав керування, виключно в один спосіб. Що ці справи мають державну вагу, відповідно, людина має прийняти таке рішення. Якщо таке рішення не буде прийматися, то людина, тобто то та суддя попаде, буде отримувати такі справи, які судді неохоче розглядають, оскільки навантаження і тому подібне. Тобто, по суті, під якщо суддя не хотів приймати таке рішення, були очевидні наслідки для такої судді. І е, суддя Мелішак на той момент була головою суду, і відповідно була головою суду і для пані Гриньковської. І е, враховуючи те, що е, я як адвокат розслідую і е, маю матеріали по інших справах, я очевидно стверджую, що е, в е, пані Гриньковська, очевидно, діяла під впливом певного тиску. І тому, якщо е, Вища рада юстиції хоче реалізувати своє завдання, яке покладено на неї, і забезпечити справді незалежний суддівський, високо, незалежний високопрофесійний суддівський корпус, щоб функціонував, то вам потрібно з'ясувати, і чому ж тоді пана Гриньковська, пані Гриньковська вносила таке рішення, і чи не було цього тиску. Для цього я прошу Вищу раду юстиції, по-перше, опит перенести розгляд цієї справи і на наступне засідання викликати суддю Мелішак, яка на той момент була головою суду, опитати її стосовно даних обставин, суддю Макаренко, яка була колегою пані Гриньковської, розглядала аналогічні справи. Опитати публічно, нарешті, члена Вищої ради юстиції Мамонтову Ірину Юріївну, яка також стала жертвою таких самих подій. І е, витребувати у, матері... у прокуратури дані стосовно е, того, чи е, кримінальних справ, які зараз розслідуються по факту е, тих е, матеріалів, які були підроблені, тобто паною Кудрою, зокрема, а також іншими. І я відразу скажу, що кримінальна справа по пані Кудрі є, встановлено факт фальсифікації, і воно розглядається у, зараз передано до суду. Витребувати все ж таки від е, прокуратури хоча б загальну інформацію стосовно того, чи були встановлені факти підробки е, тих протоколів і документів, на підставі яких приймали рішення, і е, нарешті підтвердити, що такі факти мали стосовно всіх справ, які ви розглядаєте, і дати нарешті цьому оцінку. І лише після того, які, коли отримаєте таку інформацію, а також допитаєте осіб, встановити нарешті, що ж таке порушення присяги і чи не, воно, не відбулося воно під впливом, незаконним впливом інших осіб. Якщо відбулося, то, будь ласка, дайте хід далі цьому, дайте аналіз, оцінку і вимагайте правоохоронних органів, щоб вони це належно розслідували. Дякую.
Питання будуть? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от зараз, зокрема, ви просите, щоб ми викликали Макаренко Ірину Олександрівну. На вашу думку, що зможе повідомити Вищій раді юстиції Макаренко Ірина Олександрівна, крім того, що вона вже повідомила засобам масової інформації і буде мати значення для розгляду конкретної справи? Дякую.
Я поясню. Ви справді можете сказати, що пояснення пані Макаренко, наприклад, не стосується даної справи. Але я вам скажу наступне, що всі судді, в тому числі пані Гриньковська, ознайомлюючись з матеріалами, які ми надали їй, тобто ми, очевидно, надали матеріали з інших справ, зокрема стосовно Кудрі, стосовно Пікожа, стосовно інших інспекторів ДАІ, та, які є, очевидно, фальсифіковані були. В неї був один аргумент. А що ці документи можуть підтвердити мені у даній справі? Тому, е, якщо ви займаєте таку ж позицію е, і не хочете врахувати, яка ситуація була, і дивитися на контекст, про що я говорив на минулого разу, то ви ніколи не з'ясуєте істини у справі. Якщо у вас немає такої цілі, ну тоді не потрібно. Якщо ж, якщо ж є така ціль, тоді потрібно дивитися всі обставини справи. І дані, в даному випадку так, якщо вам достатньо, якщо ви візьмете, я навіть готовий надати витяг з засобів масової інформації стосовно слів пані Макаренко, але ну, це ж не є, це є інформація з загальнодоступних джерел, вона може дати більш детально опитати, як виконати свої, ну, використати свої права, надати цьому, скажімо, показам процесуальний певний статус. Тому оце я так закликаю, власне, з цією метою, для того, щоб зрозуміти, чому це було. І чи не було, і, можливо, стосовно пані Гриньковської була аналогічна ситуація. Чому ні? Я вважаю, що так.
Ще питання будуть до представника? Немає? Тоді прошу до нарадчої кімнати.